Історія України. Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, сьомий клас. Онлайн-підручник, додаткова презентація, параграф сьомий. Русь Україна за правління князя Ярослава Мудрого. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як відбувалася міжособна війна між синами князя Володимира і утвердження Ярослава в Києві, про внутрішню і зовнішню політику князя Ярослава, про внесок князя Ярослава в культурно-освітнє і церковне життя Русі України, про князя Ярослава Мудрого як особистість і державного діяча, що таке Руська правда, кодифікація, лавра, митрополія, хто такий митрополит. Завдання на повторення. Згадайте, як розгорталася боротьба за владу синів Святослава після смерті батька? Як відбувалося формування державної території Русі України за князювання Володимира? Що було зроблено для зміцнення князівської влади Святославом і Володимиром? У чому, за твердженнями літописця, полягала правова реформа князя Володимира? Що таке шлюбна дипломатія і з якою метою її здійснював князь Володимир? Запитання перше. Боротьба синів Володимира за великокнязівську владу. Утвердження Ярослава в Києві. Після смерті в тисяча п'ятнадцятому році князя Володимира владу в Києві захопив його пасинок Святополк Ярополкович. Скориставшись відсутністю Бориса, якого за літописом більше любили кияни, між нащадками Володимира Святославом, Мстиславом, Борисом, Глібом і Святополком спалахнула жорстока міжособна війна за великокнязівську владу. У боротьбі нащадків Володимира за владу загинув Борис, Гліб і Святослав. Літописець стверджує, що братів убили за наказом Святополка. Однак у деяких західноєвропейських хроніках схилялися до думки, що ініціатором цього міг бути Ярослав, який княжив тоді в Новгороді. Він виступив проти Святополка, що захопив владу в Києві.
Ярослава підтримували новгородці й варяги, а Святополка – печеніги. Святополк утік до Польщі просити допомогу у свого тестя, короля Болеслава Хороброго. Останній під приводом допомоги зятю спочатку захопив червенські міста, а потім разом із Святополком підкорив Київ. Узимку тисяча вісімнадцятого — тисяча дев'ятнадцятого років Ярослав звільнив місто. Святополк утік до печенігів і навесні тисяча дев'ятнадцятого року з великим військом знову рушив на Київ. У вирішальній битві на річці Альта в Переяславській землі Ярослав розгромив Святополка. Той утік із поля бою та незабаром загинув. У тисяча двадцять третьому році проти Ярослава виступив його брат Мстислав із Тмуторокані. Він спробував захопити владу в Києві, але не прийняли його кияни. Унаслідок Лиственської битви, яка сталася в тисяча двадцять четвертому році, між Ярославом і Мстиславом біля Чернігова, брати домовилися поділити територію Південної Русі навпіл по Дніпру і правити разом. Київ із правобережжям залишався за Ярославом, а Чернігів із лівобережжям за Мстиславом. Відтоді брати жили в злагоді. Після смерті Мстислава в тисяча тридцять шостому році Ярослав почав правити одноосібно та став самовладцем Руської землі. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, ви бачите, що відбулося. Ярослав з Новгорода виступає проти Святополка. Кияни не сприймають поляків і Святополка, якого нарекли окаянним. Відступ поляків до Польщі, союз Святополка з печенігами і наступ на Київ, річка Альта, вирішальна битва і наслідок перемога Ярослава, повернення Київського престолу. тисяча тридцять шостий рік, повновладне княжіння Ярослава, підстава смерть Мстислава і, за словами Нестора, ченця Києво-Печерської лаври, Ярослав став самовладцем Руської землі. тисяча дев'ятнадцятий — тисяча п'ятдесят четвертий – це роки правління Ярослава Мудрого.
Проблемне запитання. За всю історію Русі тільки один правитель удостоївся іменування Мудрий. За які ж діяння так вшанував народ сина князя Володимира Ярослава? Дайте, будь ласка, відповідь в коментарях до цього відео. В зошиті, будь ласка, зробіть таблицю «Внутрішня політика та зовнішня політика Ярослава Мудрого». І поки ви будете переглядати це відео, переглядайте і заповнюйте таблицю. Скульптурний портрет Ярослава Мудрого. Реконструкція Герасимова. Князь Ярослав, син Володимира Святославича, був посаджений батьком намісником спочатку в Ростов, а потім у Новгород. Після смерті Володимира, перемігши у війні з братами, став київським князем. Проте до тисяча тридцять шостого року правив Руссю Україною разом із братом Мстиславом. Князь Ярослав увійшов в історію Русі України як правитель, що доклав багато зусиль для її зміцнення, захисту кордонів, розвитку господарства і розширення зв'язків з іншими державами. Помер у Києві і похований у Софійському соборі. Історик, археолог і скульптор Михайло Герасимов створив понад двісті скульптурних портретів реконструкцій історичних осіб. Він опанував методику відновлення обличчя людини за черепом. Однією з його найвідоміших робіт є скульптурний портрет київського князя Ярослава Мудрого. Повість минулих літ. Нагадую, це літопис, створена ченцем Києво-Печерської лаври Нестором. Про битву князя Ярослава з печенігами біля Києва, тисяча тридцять шостий рік. А коли ж Ярослав перебував у Новгороді, то прийшла йому вість, що печеніги стоять, обложивши Київ. І Ярослав, зібравши воїв многих, варягів і словенів, прийшов до Києва і ввійшов у город свій.
А було ж печенігів без числа. Ярослав тоді виступив із города, приготував до бою дружину, і поставив він варягів посередині, а на правій стороні киян, а на лівім крилі новгородців. І стали вони перед городом. А печеніги почали йти на приступ, і ступилися вони на тім місті, де ото є нині Свята Софія, митрополія Руська, бо тоді це було поле поза городом, і сталася січа люта, і ледве одолів під вечір Ярослав, і побігли печеніги в різні боки, і не знали вони, куди втікати, і ті, втікаючи, тонули в ріці Ситомлі, а інші в інших ріках. І так погинули вони, а решта їх десь розбіглась і до сьогодні. Будь ласка, в усній формі дайте відповідь на запитання. Як князь Ярослав розташував свої війська? Де відбулася битва? Яким був результат битви? Друге запитання. Внутрішня політика князя Ярослава. Доба правління князя Ярослава, названого пізніше Мудрим, стала періодом розквіту і найвищого піднесення Русі України. На початку свого князювання Ярославу довелося докласти чимало зусиль для захисту Русі України від нападів печенігів. Він зміцнював південні кордони своєї держави і ставив міста по Русі. Проте печенізькі орди подолали ці укріплення і у тисяча тридцять шостому році прорвалися до Києва. Існує також думка, що ці події могли відбутися в тисяча сімдесят першому році. Здобувши перемогу, Ярослав назавжди відігнав печенігів від кордонів Русі України. На місці битви, за повідомленням літописця, було збудовано Софійський собор. Назва походить від грецького слова «Софія», що означає «мудрість», присвячений мудрості Господній. Проте це не підтверджується сучасними дослідженнями графіті. Написів доби Русі України на стінах собору та аналізом писемних пам'яток інших держав.
За князювання Ярослава було укладено писемний збірник норм звичаєвого права Русі України, що дістав назву «Правда Ярослава». Вони захищали людське життя, установлювали штрафи за вбивства і приниження людської гідності. При цьому смертної кари вони не передбачали, але звичай кривавої помсти продовжував існувати, як і раніше. Правда Ярослава містила вісімнадцять статей і стала основою Руської правди, першої писемної кодифікації норм права Русі України. Князь Ярослав сприяв зміцненню центральної влади, що послабилися під час міжусобної війни між синами Володимира. Опорою князя були бояри, а в головних містах Русі України він посадив своїх синів. Багато зусиль Ярослав докладав для створення нових і розбудови існуючих міст. Князь укріпив Київ, звівши місто Ярослава, нову систему укріплень із ровами і земляними валами заввишки чотирнадцять метрів із міцними дубовими стінами та вежами, яка простяглася на три з половиною кілометрів. Могутність цих укріплень не мала рівних в Русі Україні. Територія міста Ярослава в сім разів перевищувала площу міста Володимира. За зразком візантійської столиці звели Золоті ворота. Це головний парадний в'їзд до Києва. Також було збудовано Софійський собор і закладено Георгіївський та Ірининський монастирі. Імовірно, близько тисяча п'ятдесят першого року чернець Антоній на схилах Дніпра поблизу Києва заснував чоловічий монастир Києво-Печерську лавру. Словник. Собор – це головна церква міста або монастиря. Кодифікація – засіб систематизації правових норм, упорядкування якого-небудь тексту. Лавра – назва великого та впливового православного чоловічого монастиря, підпорядкованого безпосередньо вищій церковній владі. Митрополія – церковно-адміністративний округ, який завідує митрополит. Митрополит – це вище звання православних єпископів. І ви бачите сторінку Руської правди.
Перед вами розбудова Києва. Роздивіться уважно зображення. Ви бачите і місто Володимира, і Львівську площу, і багато вулиць. Роздивіться уважно. Запитання третє. Церковне та культурно-освітнє життя. Ви бачите Золоті ворота Києва, сучасна реконструкція. З ім'ям Ярослава пов'язаний розквіт культурного життя, насамперед книжності. Літописець зазначає, що сам князь читав книжки вдень і вночі, організовував переклад творів із гречизни слов'янською мовою. За Ярослава створили перший літописний звід тисяча тридцять сьомий — тридцять дев'ятих років. Князь власноручно переклав багато книжок і зібрав велику бібліотеку, яка зберігалася при Софійському соборі. У цій бібліотеці налічувалося до дев'ятисот примірників книжок, що для середньовіччя було дуже великою книгозбірнею. Князь Ярослав піклувався про розвиток церкви, віддаючи їй десяту частину своїх прибутків. Церкви і монастирі були осередками освіти, при них працювали школи. Існування Київської митрополії, яка підпорядковувалася Константинопольському патріарху, у документах датовано тисяча тридцять дев'ятим роком. Митрополитом був єпископ, призначений із Константинополя, а його резиденцією став Софійський собор. У тисяча п'ятдесят першому році за наполяганням князя Ярослава собор руських єпископів без погодження з Константинопольським патріархом уперше обрав загальноруським митрополитом русина Іларіона. На жаль, його подальша доля невідома. В тисяча п'ятдесят четвертому році Київську митрополію знову очолив грек, який призначив Константинопольський патріарх. Із поміж інших священнослужителів християнської церкви Іларіон Вирізнявся талантом письменника. Головним його твором стало «Слово про закон і благодать». Цей богословський трактат, створений у тисяча тридцять сьомому — тисяча п'ятдесятих роках, є найдавнішою пам'яткою оригінальної літератури Русі України. Слово про закон і благодать стверджувало самостійність держави та її церкви, заперечувало претензії Візантії на управління нею. Софійський собор у Києві, реконструкція і сучасний вигляд. Ще раз, Софійський собор, закладений в тисяча тридцять сьомому році на місці перемоги над печенігами, центральне і найвище місце в місті Ярослава, Хрестово-купольний храм, тринадцять куполів, одночасне використання фресок і мозаїк, особливість поява нових слов'янських традицій в архітектурі Київської Русі. Це використання фресок і мозаїк. Церква Святої Ірини. Ірининський монастир у місті Ярослава було засновано в тисяча тридцятих роках одночасно із Георгіївським храмом. Літопис про цю подію пише так. У рік шість тисяч п'ятсот сорок п'ятому чи тисяча тридцять сьомому році він звів монастир святого Георгія Побідоносця і монастир святої Орини. Названо монастир та головний храм було на честь небесної покровительки дружини Ярослава Мудрого Інгігерди у хрещенні Ірини, святої Ірини. Це був досить великий багатобаневий храм у візантійському стилі. Руська правда, перший звід законів. Ще Руська правда. В Руській правді було записано: якщо уб'ють огнищанина навмисне, то вбивця платить за нього вісімдесят гривень, а за князівського під'їзного платить вісімдесят гривень, а за тіуна вісімдесят гривень, а за смерда або холопа п'ять гривень, а за князівського коня три гривни, а за коня смерда дві гривни. Усно. Чиї інтереси захищали ці закони? З чого видно відмінності у становищі рідних, різних груп? Чи мало вплив на написання Руської правди прийняття християнством Володимира Великим?
Висновок. Упорядкування законодавства засвідчили намагання Ярослава піднести Русь на рівень найрозвинутіших країн тогочасної Європи. тисяча п'ятдесят перший рік була заснована Києво-Печерська лавра. Митрополит Іларіон – це митрополит Київський та всієї Русі, перший митрополит слов'янського походження, оратор, письменник, церковно-політичний діяч давньої України, причислений до ліку святих. І митрополит Іларіон написав слово про закон і благодать. Ви бачите. Четверте запитання. Зовнішня політика князя Ярослава. Значну увагу Ярослав приділяв зовнішній політиці. Скориставшись міжусобицями в Польщі, після смерті короля Болеслава Хороброго, він у тисяча тридцятих — тисяча тридцять перших роках відвоював у поляків червенські міста. На північному заході князь розширив кордони своєї держави до Фінської затоки та заснував на нових землях місто Юр'їв. Його назва походить від християнського імені князя. За Ярослава провідним напрямом зовнішньої політики Русі України залишався Південний. Протягом майже всього періоду його правління відносини з Візантією були дружніми. Руські дружини воювали разом із візантійцями за тисячі кілометрів від рідної землі. Зокрема, у тисяча тридцять восьмих — тисяча сорок перших роках завдяки допомозі руського війська візантійці змогли втримати остров Сицилія, який намагалися захопити араби. У тисяча сорок третьому році спалахнула війна між Руссю Україною та Візантією, спричинена погіршенням відносин візантійців із руськими купцями і недружніми діями візантійського імператора щодо Ярослава. Морський похід руських військ на Константинополь закінчився поразкою. Проте через деякий час візантійці змушені були шукати шляхів примирення з київським князем, оскільки потребували його допомоги в боротьбі з печенігами.
Важливе місце в зовнішній політиці Ярослава посідала шлюбна дипломатія. Зокрема, він віддав за польського короля Казимира Першого дочку Володимира і свою сестру Марію Добронегу, а сина Ізяслава одружив із дочкою польського короля Мешка Другого. Цей союз закріпив за київським князем червенські міста. Син Ярослава, Ізяслав, був одружений із сестрою польського короля Казимира Першого. Святослав був одружений із принцесою Оддою, дочкою графа Леопольда з Німеччини. За європейських правителів вийшли заміж також дочки князя Анна за французького короля Генріха Анрі Першого, Анастасія за угорського короля Третього Суворого, Агата за англійського короля Едварда Вигнанця. При дворі Ярослава Мудрого знайшли притулок колишні монархи. Це норвезький король Олаф Другий Святий, англійський король Едмунд Залізний Бік та його син Едвард Вигнанець. Великий князь Київський підтримував союзні відносини з імператорами Священної Римської імперії Генріхом Другим, Конрадом Другим та Генріхом Третім. Ви бачите портрет Анни Ярославни, королеви Франції, невідомий художник. У Франції Анна Ярославна відома як донька короля Русі. Після смерті свого чоловіка Генріха Анрі Першого вона жила у французькому місті Санліс і заснувала тут жіночий монастир і церкву. У дві тисячі п'ятому році Анні Київській було встановлено пам'ятник у цьому місті. Реймське Євангеліє – це церковнослов'янський рукопис, знаменита київська пам'ятка першої половини одинадцятого століття. За одній з версій, це найдавніша книга з бібліотеки Ярослава Мудрого, яку привезла до Франції донька князя Анна Ярославна. І ще ви бачите фреску Софійського собору в Києві, на якій зображені доньки Ярослава Мудрого.
Шлюбна дипломатія. Ярослав був одружений з донькою шведського короля Інгігерд. Дочка Анастасія одружилася з угорським королем Андрієм Першим. Син Ізяслав одружився з сестрою польського короля Казимира Гертрудою. Син, син Святослав з онукою германського цісаря Генріха Другого. Дочка Анна стала дружиною французького короля Генріха Першого.